Я показываю.
Всім привіт!
Привіт, маленька!
Привет.
Ви на каналі Karina Kids Show!
Таня. Сегодня я, конечно, не буду видео снимать.
Да, сьогодні ми з Камілкою будемо знімати відео. А про що я вам розкажу? У нас сьогодні папа, він вже від'їхав з Закарпаття в Західну Україну.
Я.
І він привіз нам подарунки сьогодні приїхав. І ми дуже з Камілкою були раді. Да, Камілка?
Да.
Ми пригали, обнімали його, да, Камілка?
Да.
І він так багато подарунків привіз, бачите, цілий ось пакет. Це ми вам покажемо, але він приніс насправді ще більше. А ми покажемо вам тільки оце сьогодні. Да, Камілка?
Да.
Що пиш?
Що це зверху у тебе, Грішечка?
О, це чаї.
Покажи.
Це.
А це є?
Це такі цікаві, да, запахові чаї. Ми такі дуже полюбляємо.
А, і наша бабуся.
Часто.
Ми їх дали.
Пугают.
Ми подарували нашій бабусі один.
А маленький не подобається, як він пахне. Вона каже, фу, гадость.
А, я пахне.
Так, давайте.
На.
Такий, потім такий написано тут що. Чай вітамінно-оздоровчий, да?
А Камілка, давай мамі.
Давай інший.
Не хочу.
Ну, тримай.
Далі він нам купив шкарпетки.
Показуй.
Давайте.
Це мені.
Пакет я положу.
Я понюхаю.
Дивіться, шкарпетки.
Давай. М-м-м.
Пакет шкарпеток у нас. І зараз я достану по одному шкарпетки.
А, я пахне.
По одній шкарпетці покажеш, так?
По два. Дивіться, ось такі дорослі. Це, напевно, для мами шкарпетки. Ось тут я бачу картинка, і це ніби тут для мами, бачите?
Такі величезні, теплі носочки, да?
І дивіться, тут ще для, до пола не скользили. Бачите такі штучки? Бачите ось?
Угу.
Мам, потрогай.
Покажи.
Ось такі.
Теплі, гарні носочки.
А ви бачили? А ти трогала ці пупиришки?
Угу. Тут такі штучки, да?
Клас. Да.
Щоб не впасти. Такі з оленями такі носочки. Одненькі, да? Потім іще, да?
І ще такі.
А це
Я не знаю. Може, Камілки, а може мені.
не хочу, ходи, де я подивлюсь.
Носочки?
Ні, це
Це Камілочки.
Що?
такой. Маленькую маму.
Манікюр, добре.
Маму.
Потім ще одні
Це
І мене,
носочки.
Камілочки.
і мене,
А
Дякую, синочку.
і мене, і
ось це мені.
Гарний, гарний.
мене.
А дивіться, ось це мені такі носочки. Тут у них пупиришки навіть є, бачите?
Ага, ну да. Це ще такі шкарпетки тепленькі, да?
Більш ніяких нема. А що там ще таке?
Давайте подивимось.
М, ще щось залишилось. Камілка, доставай, я тобі даю честь.
Що ж там ще цікавого? А, що це?
Та це ж кожушки. Такі не кожушки, а жилетки нам.
Привет.
Щоб вам було тепленько?
Да.
Да.
А ну показуйте.
Не так дуже.
Дай подивитися, які тобі, які мені. Просто вони трошки однакові, але по розміру.
Ну ви ж татові донечки.
А я,
Бери, оце Камілки. Я попробую.
а я мені попробую.
Дивіться.
М-м, гарно. А ну покажи нам спереду. Тепленько?
То вони так буду ходити, тепленько дуже.
Тепленький такий кожушок.
Дивіться, з ними йдуть додаткові два гудзика.
Пуговички, да, якісь? Так, а на маленьку одягни, будь ласка. А то вона щось там зуб.
Давай на тебе вдіну.
А, саменька, ну давай.
А так.
Допомогти тобі?
Дуже класні носочки. Кстати, мам, тобі на Різдво носочки.
Дякую. Так, мама допомагає маленькій кожушка одягти.
А сама хочу.
А ну, показуй матусі. Ой, які ж ви гарні дівчата.
З овечої шкури.
Правда?
Мам, потрогай.
Трогає мама гарно.
А мені?
Ні.
Ой, який гарний. Ой, який тепленький. Дівчаткам буде тепленько взимку?
Да, мені дуже тепло.
Да. І, до речі, зараз зима.
А мені дуже тепло.
Точно. І тобі тепло?
Да.
Через чотирнадцять днів уже новий рік, уже новий рік, новий рік, новий рік. І ми на новий рік та будемо ходити.
<laughs>
Хочемо нам уже не треба, ну, такі, може, тоді на новий рік.
Це мама. Ні.
Ну, ми хочемо взагалі-то плаття носити, але оце може ми на плаття вдіть. Буде?
Якщо, якщо буде холодно.
Да. На новий рік.
Мені що?
Які гарні носочки.
М, Дуже класно.
Тепленькі.
Нам подобається. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Я ще хочу всім привіт. Хочу всім привіт.
Добре, кажи. Камілка просто любить казати.
Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show. Сьогодні я буду тутувати вишенька тілесенька.
Давай, танцюй.
Танцюємо вишенька черешенька.
Вишенька, вишенька, вона. Вони сидю, ось вишенька.
А до речі, у нас платтячка, бачите, у мене таке в квіточку.
І мій.
Каміль, покажи платтячко всім.
Покажи, рідненька моя, що там написано?
Тима!
New? Щось мама не побачила. Щось new.
Тима!
А, донечка, кажи, ставте лайки, Камілунька.
Не хочу такі.
Ставте лайки,
Не хочу, всім привіт!
Ну давай.
Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show. Сьогодні я, мама, і буду відео знімати.
<laughs>
А я буду танцювати.
Сонечко, а кажи, ставте лайки.
Не хочу!
Не хочеш одну ста?
Ні, я хочу, всім привіт!
Ну кажи, всім привіт!
Ви на каналі Karina kids show. Сьогодні я Карішу і буду відео знімати. Я танцювати.
Всім пока!